Здоровенькі були. Сьогодні у нас буде така нічна зйомка. Курчата наші вже тут в стайні тепло. Вон курка навіть крила тримає привідкриті, тому що душно. На вулиці вітер, прохолодно. Це найбільший наш самий перший виводок. І ще є на вулиці два виводки. Вони також такі досить непогані. Я там їх показував, але варто було би вже брати і каченят, і всіх сюди, щоб було, як то кажуть, тепло, тому що витрачають вони жир для зігрівання і, як то кажуть, тоді вони дуже не ростуть при холоді, а коли вже тепло, ну, менш-більш на дворі, а коли ти ночуєш в теплі, то звичайно, що тоді птиця краще себе почуває, і ми безпечні, раді, і відповідно вони швидше будуть рости. Так, тут наша курочка мінорка, ця, що я показував. В неї вушко так ще ледь біле, а в тих менших, що там є 5 штук, там у них більше, біліше вушко мають, не знаю чого, але так ось якось є. Так, амрокси собі тут копошаться. Тут вони собі також гарно так помостилися. Не знаю, може в мене вийде, попробую їх поважити. Правда, не всіх, може вибірково щось візьму, виберу. От вони вже гарні такі курочки, лівінські ситці, я ж їх показував. Потихеньку вони вже починають опірюватись друге пір'я і брати, як то кажуть, і вже робляться такими цікавими. Оця чорна курочка, що я показував, в неї вона все ж таки ціла чорна. От, бачите, на крилі тільки чуть-чуть білого віддає. Думаю, що можливо з часом вона побіліє, а ні, то залишимо її, як то кажуть, в племені на яйце харчове також буде непогано, тому що там вже занеслися в нас лівінські. Я показую, і яйце набагато більше. Так, що ж у мене в планах сьогодні? В планах я би хотів сьогодні взагалі-то не про курей, а про качок. Хотів би поважити заново, ну не знаю, наскільки мені це вдасться, але покільцювати нашу малечу. Тому що? Тому що там підростають вже качки, де з качкою. В них качечки вже такі доганяють цих, в крила вже хвостики догнали. Качурики вже теж потихеньку одіваються. І я думаю покільцювати ці качечки, щоб я знав, що вони від Джоні.
Щоб я собі не плутав їх, тому що вони потім, якщо зіб'ються всі докупи, я вже, як то кажуть, по зовнішньому вигляді їх розрізняти не зможу. Наші качечки, бачу, вони вже другу ліньку проходять, починають брати масочки, і то вже так, як то кажуть, на очах це робиться. От і в цього качура. І ось тих качечок. До речі, цей качур бачив, як він сьогодні тих молодших, яких відростає пірічко, він їх скубав. Так що ця пропойка, яку я пропоював, його тиждень тримав, по ідеї нічого не дає. Ми йому підріжемо сьогодні дзьобика. Угу, тобі. Далі не знаю, якщо чесно, я б його в нервах би готовий був утилізувати, але там зараз купа пишок і побавитися з ним, як то кажуть, неохота. Він маску тільки вдіває, а ось цей, який ріс набагато пізніше за нього, він сховав свою голову, в нього масочка вже проявляється. Тобто різниця в вазі в них була в 100 грамах тоді, а маска вже проявляється. Тобто, я так думаю, що я ще побачу, якого з котрих я залишу собі на племінного. Мене цікавить, яка буде маска в них обидвох. І тому, як то кажуть, утилізовувати наперед ще не буду, хай вони виростуть, і тоді вже я собі побачу, що, як і до чого. Прийшов гривастик. Гривастик трошки має маску не таку, яку б мене тішила. Але що є, то є. Він у нас придбаний, куплений. Мені його передавали, казали, що там німецька селекція. Ну, я так думаю, що тут трошки десь французик замішаний по вигляду, по масці. Ось, тому що в Джоні маска була зовсім зовсім інакша. І через що ще я кажу, тому що я от бачив, ці не мали чорних плямочок по собі, а вже від гривастика деякі каченята от починають діватися пір'я, і тоді вискакує десь там чорне пір'ячко, але вони потім перелиняли і вже не було. Ну, це таке моє зауваження маленьке. Я думаю, що воно сильно не впливає, ну, але би хотілося, щоб було все на йот, як книжка пише. Ну що, ми поженемо. Тут ще покажемо, як ночують наші дами з Амстердама. Тут і легорни, і мішана ця курочка вже занеслася. Французи наші молодці, я ними задоволений. Дівчатка працьовиті. Ось дві, одна наверху, друга тут нанизу. Спинки ще обідрані, в линьку не пішли.
Але яєчком, як то кажуть, тішать. Яйця я ще сьогодні не збирав тут. Вони ось там є в гніздах. Завтра зранку заберу. Як моя колись покійна бабуся казала, що яйця з гніздів після заходу сонця не збирається. Тож я деколи дотримуюсь таких забобонних ідей. Не ідей, а забобонних таких всяких приговорок. Ну що, ми поїхали. Попробуємо щось зробити, покільцювати наших качечок. Зараз то поперекриваємо, щоб не заважав нам гривастик, і будемо працювати. Почали ми з того, що щипався. Попробую зараз я це якось зробити, бо гривастика я так і не вдалося зважити. Я єдине, що я забрав від нього колечко і вчепив на цього. От бачите, блін, батарейки не поміняв. Ай, вага буде тепер. От, 4420. Важить наш хлопець. Чекайте, бо вийде ще. Опа, обернемо другим боком, щоб не залунати. Важить наш хлопець. А десь я. Боже, скільки там було? Ну, менше з тим, 4, 4, менше 4 з копійками, потім передивлюся по відео, бо я вже забув його вагу. І цей, а десь 2 тижні тому він важив скільки? Не доважував. Десь, ну, одним словом, треба теж подивитися. Є, де ми далі працювати? Так, наш другий хлопець вже теж в кульочку. По ідеї, ніби він би мав трошки бути легше від там того. Але бачу, ніби по вазі в них одинаково. 4, 3 900. Пару грам різниці. Але трохи відчутно. Ну, там вага показує 4420, як не того. Але цьому я вчепив мітку на лапку його тата Джоні. Лишилося ще ця колечко синеньке, його я не знімав і дав цьому селезню. Ось він там бігає. Так, зараз ще з качечками побавлюсь. Ця качечка, що тоді мала вона десь 2700, по-моєму. Я їй дав просто стяжечку, та, що була, як я казав, поскубана. Я їй дав стяжечку, а поки що ще маркування ніяке не даю, тому що невідомо, чи я їх всіх буду собі тримати. Виберу собі тільки таких, ага, тільки тих, які мені до вподоби, щоб були щось на заміну. Так, що то наша вага супер-пупер. Ну, було там 2900.
3035. Ну що, непогано. Та вага мене дратує, я так думаю, що не знаю, чи я доважу по-людськи їх і вам все покажу, чи це буде просто така, прийдеться вам повірити на слово. Тут ще є одна дама. Дав їй синю мітку, тоді вони були з найбільшою вагою. Бачимо, що там та, що була 2700, тепер підросла, так що наша вага вже не включається. І вже має 3 з гаком. Та має 340. Ну, не набагато підросла, якщо чесно. Десь в середньому вони на 200 грам попідростали. Ну, якщо не набагато. Якщо мала 2700, там та тепер 3 з гаком, тепер та була 2900. Зараз нам треба їх десь випустити, щоб вони собі не мішалися. В принципі, вона вже в мене має мітку. Ось вона мічена тепер. Наступний екземпляр. Тут я на ліву ножку вчепив їм стяжечку, щоб я собі не поплутав з тою качечкою, що покусана була, вони її гризли. О, 2900. Так що я бачу, що вони були всі малі. Ну, як малі, вони мали тоді менше, що 2600 чи як, а тепер ось такий хороший екземпляр. І думаю, що все ж таки від Джоні і тих наших мам, самих перших, ну, досить непогані такі екземпляри. Так, кульок, до речі, порожній. Може хтось там подумати, що я підкладаю, то щоб ви побачили. Оце якась дуже дика, я аж обпаскудила мені блатний кульок. 2850. Так, і ще одну. І все. А це вже буде остання на сьогодні качечка. Вага показала 3 ваги з розбіжністю 200 грам. Буду вам показувати та, що зараз буде перша, та й буде, як то кажуть, для обмірів заваження. 3320. Так показала було і тоді. Ось маємо. Маємо такі наші качечки ростуть. Біжи. Ну от, кульочок без нічого, все одні тільки какашки. Ну що, наше зважування закінчилося.
Бачимо, що приріст наших дам непоганий. Я задоволений. Пух-пух-пух. Кого би цікавило, можемо звідси дві качечки продати. Це донечки Джоні. І ось їхні мамаші їх скубають чогось нечемні. Від гривастика дітей я ще не важив. Побачимо ми трошки пізніше, коли вже їх приведу сюди до стайні. Ось, досить непогані, цікаві такі собі екземпляри наших манюсиків. Качечки вже, як то кажуть, в линічку йдуть, в линічку масочки беруть. Наші качки пішли в линьку, вони беруть тепер другі пір'я, опірюються, і, як всім відомо, що коли там скидають пір'я, беруть пір'я, багато затрат і енергії птиця забирає на оновлення пір'я, ну, відповідно, і вага йде, і тому подібне. Треба тоді їх добре годувати, з вітамінчиками бажано, щоб пташка швидше пролиняла і обралася нове пір'я, і почала нестися. Так же само наші качечки. Під час линьки вони трошки погано себе, як то кажуть, в рості проявляють, але потім вони собі доганяють. То я думаю, що з часом, десь за який час ми знову зробимо відповідний замір, обмір, зважування. О! І тоді побачимо, що буде далі. Ага, я ще хотів ось цю даму поважити. Я її вічно тримав в руках, думаю, сьогодні зважимо. Так, ще зважування не закінчилось.